Друзі, всім привіт! Не знаю, якими фільтрами прибрати мій червоний ніс. Я захворіла, в мене вже шостий день температура. Температура тримається тридцять сім, тридцять сім і п'ять. Оце між проміжок. Дуже в мене сильний кашель, який не відкашлюється, іноді щось проскакує, а так не відкашлюється. І зараз з'явився нежить, тому все тече, все червоне. Ну, а треба піліть відосик, тому я записую для вас відео, тим паче я сьогодні була на ринку, зараз зроблю для вас розпаковка чек. Не знаю, чи звертатися в лікарню чи ні, тому що сьогодні вночі просто був пік, я не могла спати. О четвертій годині ранку я прокинулась від того, що мені дуже погано, я не можу ні лежати, ні сидіти, нічого. Я крутилася, вертілася, було тридцять сім і три, я випила ібупрофен. І через годину десь змогла ще поспати трішки, потім відвела Алісу до школи, зайшла на ринок і показую, що буду зараз показувати, що купила. І тому думаю, чи це пік просто хвороби, а далі піде на спад. Ну, наче е, з приводу дихання я відчуваю себе краще, тому що до цього е, взагалі в мене відчуття, що не вистачає повітря. Зі сторони саме дихальної системи було погано, але не було е, нежить. <laughs> Не було цього всього. А сьогодні, поки я чистила зуби, думала, що задохнусь. Добре, показую, що є. Якщо мені сьогодні буде так погано, і сьогодні буду погано спати, то завтра піду в лікарню, нехай послухають і нехай випишуть якісь ліки від кашлю. Я зараз п'ю, в мене є там сироп від кашлю, є типу френадол, це типу нашого колдрексу, такий чай заварюєш, і там від, від кашлю, від температури, від білю, головного болю і таке інше. Так, дивіться, купила я редис. Редис коштує євро за ось цей пакетик. Тут його небагато, напевно, більше листя. <laughs> Ну, купила, хочеться, думаю, поріжу і сметаною заправлю. Буде такий салатик. Потім купила мандарини. Працює мікрофон. Купила мандарини, ось це на євро. Євро за кіло, дев'яносто дев'ять центів за кілограм мандаринів, тут на євро. Далі взяла пакетик цибулі, він також євро коштує. Бо тут є два варіанти, як можна купити овочі. Можна купити по кілограмам, а можна купити в пакетик, вже фасують, і пакетик коштує євро, може коштувати трішки більше. До речі, це зараз історія про капусту. Ось ця капуста, я купувала її завжди, оцю одно, одна головка за, одна головка, чи як назвати, за євро. Сьогодні вже дивлюсь, ціна євро двадцять п'ять, вже зросла ціна. О, чую, бабуся кашляє, і вона вже захворіла, чи що. Я рознесла тут по всій квартирі. За євро двадцять п'ять оце сьогодні я купила.
Так, тут все. Далі помідори. Помідори євро сорок дев'ять за кілограм. Не пам'ятаю, скільки тут вже. Не пам'ятаю, бо на одній точці взяла купу всього. А, ось тут мені чек. А, ні, це чек на баклажани. Баклажани євро шістдесят за кілограм. Ну, тут євро, е, тут якраз кілограм. Хочу зробити рагу, стушити. Тому взяла помідори, баклажани, кабачок, кабачки також євро сорок дев'ять за кілограм, перець також євро сорок дев'ять за кілограм. І ще додам, напевно, я картоплі туди в рагу. І таке стушу. Можна було б ще щось м'ясного додати, та це треба вийти ще в Меркадону чи ще кудись за м'ясом. Далі я вже буду думати, що ще буду готувати. Поки що такі плани, хочу рагу зробити. Е, так, ну, наче все показала з покупок. Тож, така історія. Аліса хворіла більше тижня. Минул, на минулому тижні в понеділок вона приїхала з екскурсії, я її забрала зі школи, і в неї була температура. І як почалося воно в неї, і трималося до вівторка. В середу тут, тут був день Діа дель Падре, день батька. Був вихідний, а я хотіла, щоб вона пішла, <laughs> пішла вже в школу, але був вихідний, тому вона ще залишилася, і сьогодні четвер вона пішла вже в школу. В неї залишився тільки кашель, але він такий продуктивний, він відкашлюється вже, вже нормально. А в мене поки що тримається цей такий сухий кашель, і буває таке, що проскакує, відкашлюється. Е- і, як і в неї, на п'ятий день в мене з'явився нежить, чи п'ятий, чи шостий, ні, з суботи. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер. А, ну четвер, на п'ятий день з'явився нежить, і в неї ще боліло горло, в мене не болить. Єдине, що в мене сьогодні вночі тут наче все пекло. Я відкрила баночку Кока-Коли і намагалася потушити этот пожар. Потім запила це, це все діло ібупрофеном і лягла спати, ще поспала трішки. Е, отак, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, хоча як це можна робити, просто уникайте контакту з людьми, якщо ви бачите, що вони хворі. Просто не бути в таких закритих приміщеннях з людьми, які хворіють, щоб не заразитися, тому що ось це саме якась така легочна проблема, болячка, що дуже важко дихати. Я вже переживаю, щоб це не було якимось бронхітом або пневмонією, за, як запаленням легенів і таке інше. І думаю, якщо мені сьогодні знову буде так само погано, а Ніс червоний. <laughs> Так само погано, то завтра піду до лікаря. Що робити? Отак. Все. Всім гарного настрою і давайте пити каву. Зараз піду буду заварювати каву з корицею. Я думаю, що мені вже ніякий фільтр не допоможе. Сьогодні буде дуже коротенький влог, просто про те, <laughs> як мої справи. І все, бо все тече. Або можна піти познімати красу Аліканте. Все. Хоча не дуже хочеться ходити. Мені здається, що краще вдома відлежатися, від, відсидітися. Е, так, кава, кориця. Сьогодні ж четвер, правда? Я заплуталася в днях, заплуталася в усьому. Так, який реально день сьогодні? Четвер, двадцяте березня, так. Я <clears throat> намагалася записувати відео перебіжками, бо була у вівторок, вівторок, вісімнадцятого березня, я була в, в організації, яка займається мігрантами. Там є україномовна людина, яка допомагає з оформленням документів там і таке інше. І я ходила для чого? Я хотіла дізнатися про курси іспанської мови. Знаю, що там є курси, але е, не можуть набрати групи. Отаке я чула, тому пішла. Вона дала мені брошурку таку, на якій написано, взагалі там не тільки іспанська мова, там є різного роду курси, і професійні, і таке. Я хотіла дізнатися, може є якісь такі курси, після яких я отримаю диплом або якийсь сертифікат про те, що я прослухала там якийсь матеріал скільки-то годин і зможу потім з цим сертифікатом влаштуватися десь на роботу. Ну, хоча б щось у мене буде, якийсь документ. Отак. Вона дала мені брошурку і каже, що напиши цим всім, я так розумію, є різні офіси в різних е, частях, в різних частинах міста е, і різні адреси. Просто напиши на всі ці адреси, коли у вас розпочну, розпочнеться реєстрація на безкоштовні курси, і які, і вони дадуть тобі перелік. Оце я таке зробила. Написала, але так як це було вісімнадцяте, а дев'ятнадцятого день батька, то вихідний, тому поки що вони мені нічого не відповіли. Ще поки я шукаю роботу, відправляю резюме, бо хтось мені там писав, що тридцять три роки мені, а я ніде не працюю. <clears throat> Я роз, я розповідала вже і не раз, що це е, ні Німеччина, ні Польща, там, де є багато робочих місць. В Аліканте тут більшість це прибирання. Е, немає фабрик там якихось, ну і таке інше. І дуже багато наших, просто дуже багато. Звичайно, що в інших іспанських містах, в селах є і фабрики, і все, що хочеш, можна влаштуватися. Е, я кажу саме про Аліканте. Тут для чоловіків робота це на будівництві, там, де працює Женя, і для жінок це прибирання. Звичайно, що наші влаштовуються і в інші. Там є, наприклад, в мене знайома, яка працює там, де, як це називається, інмобілярія, там, де здають житло або купують житло, от таке щось. Інші всі, в принципі, на прибираннях працюють. Не знаю, де ще, де ще. А, і наша сусідка працює в Алькампо. Тож, думаю, поки я шукаю роботу, можна оформити допомогу. Той, хто вже прожив в Аліканте, ну, в Іспанії рік, можна оформити допомогу. Їх оформлюють одразу дві. Першу не дають українцям зазвичай, це Інгресо Мінімо Віталь, а Ренту Валенсіано зазвичай дають. Чому не дають першу? А їх одразу оформлювати потрібно дві одразу. Але першу не дають, тому що вона предназначена для людей, у яких є постійна резиденція. Або якщо це пенсіонери. Ну, це мені так пояснили саме в цій організації, Пангія називається організація для мігрантів. Тому для нас вона, скоріш за все, що не підійде, нам відмовлять одразу, але ось ту другу я хочу оформити. Для цього мені потрібно перекласти Аліси свідоцтво про народження на іспанську мову, іспанською мовою. До сих пір не переклали, бо ніде не потрібно було, але для цієї допомоги треба перекласти, бо я вже відправляла документи на розгляд, і мені прислали, що потрібен саме офіційний переклад з печаткою. Тому в Пангеї мені дали контакти людей, які перекладають свідоцтва, їх в Іспанії всього чотири. І я написала, вчора писала, тому прийшов лист про те, що поки вісімнадцятого і дев'ятнадцятого вихідний, почнемо відповідати з двадцятого числа. Тому чекаю на відповідь, скільки це часу займе цей переклад, як взагалі проходить весь цей процес і скільки коштує. Потім вам, ну, розкажу, кому буде цікаво, потім розкажу, скільки це все коштує. Потім мені треба <laughs> свідоцтво про розлучення, тому що нас розвели з моїм минулим чоловіком тоді, коли вже колишнім, тоді, коли я була вже тут, з Алісою.
Е, тому в мене немає свідоцтва і, в принципі, його ніхто не замовляв. Тобто є просто постанова суду, рішення суду і немає свідоцтва. І з цією, з цим питанням я прийшла в Пангею для того, щоб мені підказали, що мені робити, тому що я не можу це свідоцтво взяти ніяк, і чоловік, він е, воює, він, ну, він не буде йти і брати то свідоцтво. Е, потім його треба знову ж таки перекласти і поставити печатки. Ми не можемо цього зробити. Коротше, вона мені зробила таку як розписку е, про те, що е, мене розвели тоді, коли я вже розлучили тоді, коли я вже була в Іспанії. Я не можу повернутися в Україну, щоб взяти свідоцтво, замовити свідоцтво. І тому ну, такий просто лист, на якому ця вся ситуація описана. І все. Просто потрібно поставити підпис. Вона каже, що ця, цей документ, він, його можна показувати в різних установах, де будуть у вас просити свідоцтво. Треба, треба закінчувати вже цей влог, бо <laughs> діла не буде. Сказала просто зробити копію, декілька копій цього, ці, цього документу, назвемо його так, тому що там немає ні печатки, нічого немає, просто вписані мої дані, як мене звати, там мої НІЄ і таке інше. І сам текст, чому, по якій причині я не можу, з якої причини я не можу взяти і надати їм це свідоцтво. Просто потім ставити в кінці, коли я вже буду йти в якусь організацію, де будуть мене просити, ставити підпис і дату. Е, отак, тому зараз хочу зайнятися оформленням саме цієї допомоги. Може, я до того часу знайду якусь роботу, тоді це все можна, ну, в принципі, не відправляти, але треба зібрати зараз ці документи, треба зробити, привести до ладу документи Аліси і подамо документи на цю допомогу, а там як буде. Якщо знайдеться робота, буде класно, бо я кажу в організації в цій, що краще, звичайно, що роботу знайти, а не просити допомоги. Ну, тим паче тут ми один раз ми отримали допомогу, та яка від Іспанії, а від Аліканте нічого, ну, я хотіла оформити, але так і не дійшла до кінця. Тому <clears throat> один раз від Іспанії, три місяці ми отримали допомогу за три роки, і, і все. То все Женя нас тут забезпечував, Женя працював. Всім дякую за перегляд цього відео, яке було дуже коротке, дуже короткий влог. Сподіваюся, що дуже швидко вилікуюсь і повернусь до вас з новими силами. Хочеться також провести прямий ефір. Не знаю, може на днях, а може і сьогодні буду йти і хоча б, ну, на вулиці щось познімаю, бо, бо себе знімати дуже страшно <laughs> якось. Всім гарного настрою, здоров'я, щастя, миру. Миру, який ми так довго чекаємо, і все щось таке відчуття, що він все далі і далі. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.